Одного царя досадували вороги, нападали постійно. А що вороги роблять? Ісус сказав, пам'ятаєте, що робить ворог? Він приходить, щоб вкрасти, вбить, погубить. Ветхий Завет, Старий Заповіт, це ж нам в прообразі написано, у народу ізраїльського також були вороги. І от один із ворогів нападав постійно на Ізраїль. Робили набіги, прибігли, зґвалтували, вкрали, обікрали, зруйнували і побігли. Тут прийшов пророк, слухай, так говорить Господь. Це взагалі не від тебе. Просто Бог любить свій народ. Бери стрілу. Взяв. Що далі? Бий об землю. Хорошо. Пам'ятаєте? Хто не пам'ятає, знайдете. І він вдарив по землі три рази. І зупинився. Реакцію пророка. Чого ти тільки три рази вдарив? Не міг ти п'ять чи шість, чи ще більше. Тоді б ти вщент переміг своїх ворогів. А так тільки переможеш стільки, скільки вдарив. Три рази. Ви розумієте? Це залежало від нього. Так? Якби вони дійсно його докучили, надоїли, аби він возненавидів цей гріх. Знаєте, що люди не можуть, віруючі люди, звільнитися від якогось гріха? Я не знаю від якого, від любого. От постійно грішить, потім кається, потім опять грішить. І вічно Бога дергають. Бог, ну що це таке, чого ж ти мене не звільняєш? Бог не винуватий, альо. Чи Бог такий, такий злий, упертий і не хоче мене звільняти? М? Ну давайте будемо щирими. Просто ти його не, не, не зненавидів всім серцем цей гріх. Розумієте? Да, ти, ти начебто, як той цар, начебто, да, проти, звісно, ну так. Я ж не хочу, щоб мене бачили з цигаркою. Розумієте? Ну, якби ти дійсно возненавидів своїх ворогів, ти б стільки бив би цією стрілою, поки вона в тебе не поламалась в руках. Ти стільки бив би своїх ворогів, поки в тебе меч не прилив би від крові. От ворожої крові до твоєї руки.
Пам'ятаєте, був такий хоробрий у Давида? Він стільки крамсав своїх ворогів. Розумієте? Рука прилипла. Оце видно його ставлення до ворогів. Оце видно ставлення людини до свого гріха. Возненавидь свій гріх. Ну, ну да, я не да, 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 це неправильно. Ну, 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 понятно, це таке. Будеш як той цар. Вроді й переможеш на рік, на місяць, на недільку. Но потім жди набігів нових.